Фото разом з Юліаною, на якому тримає її за талію і наче цілує в шию. Ну і сама дівчина на фото усміхалася і теж обіймала музиканта. Що було далі? Ну, звісно, їм почали писати, що таки ага, вони пара і все таке. Власне, Сергій Танчинець прокоментував один із дописів, в якому написано: «Та, заради кого я покинув дружину і дітей». У відповідь на це музикант залишив усміхнений смайлик і все. Правда, скрінів немає цього всього, бо коли я зайшла у ці коменти, щоб зафіксувати, скажімо так, то їх вже не було. Ну а сама Юліана Корецька прокоментувала фото одним словом: колеги. От і все. Тому, здається, кіпіш підняли дарма. Та на всяк випадок я написала команді і чекаю на коментар. Ну а поки чекаю на ваші коментарі. Як думаєте, це такий хайп і піар-стратегія чи ні? Бо, як написали в одному коментарі, гарна піарниця роботу свою знає. А вона правда.